Як на сьогоднішній день у нас проходить схема або порядок переходу споживача на зонний облік? Вони звертаються за місцем свого проживання. Якщо це в місті Львові, це Тургенєва 23, там є визначений кабінет, куди людина може підійти. Якщо це є райони області, відповідно в кожний район електричних мереж за місцем проживання звертаються туди до нас, пишуть просто заяву у нас встановленої форми, заява розміщена в кутку споживача. Після написання заяви протягом півгодини наш працівник зобов'язаний вручити споживачу рахунок за, відповідно до правил користування електричною енергією, вартість лічильника сплачує сам споживач. На жаль, на сьогоднішній день такі правила, ми керуємося чинними правилами, які затверджені знову ж таки Національною комісією регулювання електроенергетики. Львівобленерго вручає, відповідальна особа вручає цей рахунок, і після, протягом, я сказав, протягом півгодини, і після оплати рахунку протягом 15 днів встановлюється лічильник і перекладається, і при необхідності перекладається договір з побутовим споживачем. Всі решту роботи споживача не цікавлять. Він прийшов, написав, ще раз повторюся, коротко, прийшов, написав заяву, оплатив, і наш обов'язок протягом 15 днів поставити йому лічильник і перевести його на розрахунки по зонам доби. Щодо вартості, на сьогоднішній день вона, знову ж таки, в нас, ми провели роботу, знижена. Я робив моніторинг по Україні. У нас, в принципі, на сьогоднішній день найнижча ціна по Україні цієї вартості. Вартість лічильника однофазного 1050 гривень, вартість трьохфазного лічильника 2200 гривень. Тут теж, прошу,
А двохфазний.
Двохфазного.
є однофазний і трьохфазний, двохфазний немає.
Це ви путаєте зони доби, зонність.
Тобто однофазний це двозонний.
Я зараз розкажу. Я вам сказав вартість однофазного лічильника і вартість трьохфазного лічильника – це приєднання. А від того, чи споживач буде розраховуватись по двозонному тарифу чи трьохзонному, не має значення. Це лічильник програмує. Кожен лічильник, який в нас реалізовується, можна програмувати як на дві зони доби, так і на три зони доби. І вартість програмування чи вартість лічильника від кількості зон, що розраховується, не впливає на це.
Тобто мінімальна ціна двозонного лічильника 1000 гривень, так?
Однофазного лічильника, який запрограмований на дві зони, становить 1050 гривень. Не мінімальна, не максимальна, вона стала. Вона визначена була відповідно до проведених тендерних закупівель. Вона не може в нас варіювати. Єдине, що споживач, якщо лічильник встановлений за кошти споживача, інший однотарифний, що був ним встановлений раніше, і ще має якусь залишкову балансову вартість, коли ми знімаємо йому старий лічильник, ми від вартості лічильника, то що споживач заплатить, ми відмінусовуємо ту вартість лічильника, який в нього стояв.